Між першим і другим турами президентських виборів в одному з інтерв'ю олігарх заявив: «Мені не потрібен приват, нехай повернуть 2 мільярди». За перший рік при владі команда президента Зеленського ні кроку не зробила в бік Коломойського. Ба більше, за наполяганням МВФ Верховна Рада проголосувала за так званий антиколомойський закон про банк, який закрив шлях Ігорю Валерійовичу до повернення у власність Приватбанку. Цьому не завадило ані 16 тисяч поправок, які пропонували внести до закону депутати, яких контролював Коломойський, ані закулісні перемовини, які, очевидно, відбувалися.
Я йому сказав, він знає мою позицію, що з приводу Приватбанка, єдине, що ми підіймали, він знає мою позицію, вона державна позиція, я буду захищати Україну, захищати державу, ось і все.
Утім, Ігор Валерійович не звик програвати, він завжди готовий до боротьби, навіть тоді, коли здається, що все проти нього, навіть тоді, коли ФБР веде розслідування проти нього щодо можливого відмивання грошей у Сполучених Штатах Америки, а сам він є персоною нон-грата в США. З 2020-го Коломойський за порадою юристів згорнув свою медійну активність, аби не зашкодити розгляду справи Приватбанку у Високому суді Лондона. Практично тоді ж стало зрозуміло, що Коломойському буде несолодко і при президенті Зеленському. У лютому 2021-го НАБУ затримало колишнього першого заступника голови правління Приватбанку Володимира Яценка. Тоді ж з подачі фонду держмайна змінився лояльний Коломойському топ-менеджмент «Центренерго», що забезпечить 15% потужності електроенергії в Україні. Того ж таки 2020-го Держдеп Сполучених Штатів Америки ввів санкції проти нього і його родичів за причетність до корупції під час перебування Коломойського на посаді голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації у 2014-2015 роках. За часів попередників Зеленського Коломойський публічно хизувався, що є громадянином одночасно кількох країн. В Україні подвійне громадянство заборонено Конституцією. І коли 2014-го у Ігоря Валерійовича журналісти запитали, чи правда, що у нього потрійне громадянство, той підтвердив – так, і додав з притаманним йому цинізмом: подвійне громадянство Конституції України заборонене, а потрійне – ні.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Людина. Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
Влітку 2022-го з'явилася інформація про те, що президент Зеленський своїм таємним указом позбавив Коломойського громадянства України. У вересні 23-го Ігор Валерійович підтвердив цю інформацію. Через рік, у 2024-му, Кіпр позбавив Коломойського громадянства через приховування кримінальних справ. Ймовірно, нині у олігарха лишився лише один паспорт громадянина Ізраїлю. Того ж таки літа 2022-го влада забрала український паспорт і у колишнього соратника Коломойського Геннадія Корбана. Виїхавши за кордон, він просто не зміг повернутися назад до України.